На Хмельниччину завітали представники Асоціації органів місцевого самоврядування, аби підписати угоду про співробітництво. Їх проект «Шлях Гедиміновичів» спрямований на розвиток туристичного потенціалу Поділля, яке, до речі, разом з історичною Волинню є базовими регіонами проекту.
Почавши з Асоціації міст, з Асоціації органів місцевого самоврядування, по суті, ми виходимо на новий рівень, ми виходимо на співпрацю між областями, тобто між цілими регіонами, які історично об'єднує, зокрема, та культурно-історична спадщина, яка лишилась нам від часів, коли на цих землях процвітало Велике князівство Литовське.
На території сучасної Європи відомі 26 культурних шляхів, при тому, що країн-учасниць налічується 49. Один з найвідоміших європейських маршрутів – шлях Святого Якова, туристичний потік якого за рік складає 6 мільйонів туристів. А розмаїття мов, культур та релігій на території сучасної України зможе зацікавити не одного закордонного туриста. У шляху Гедиміновичів бере участь 6 українських міст – Ізяслав, Хотин, Дубно, Острог, Луцьк та Кам'янець-Подільський. Проект розроблений відповідно до програми Європейського Союзу з підтримки регіонального розвитку. А при підтримці туристичного потенціалу краю розвиваємо і економіку, кажуть в облдержадміністрації.
Обласною адміністрацією ведеться робота над проектом «Розвиток туристичної галузі та підтримуючої інфраструктури Хмельниччини», для реалізації якого плануємо залучити кошти програм Євросоюзу з підтримки регіонального розвитку.
Скріплення меморандуму про співпрацю – це крок до європейської ідентичності, переконані обидві сторони, що підписали угоду.